Дітям про літо. Добрий день, малята! Давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Так, вірно, зараз весна. Ось-ось уже через 3 дні до нас завітає літо-літочко. І саме сьогодні ми з вами пригадаємо усе про літо. Щоб літній відпочинок завжди був приємний, пам'ятай про це. Перебувай на вулиці завжди у панамці. Улітку пий багато води. Одягай відповідний одяг. А тепер пропоную пригадати основні ознаки літа. Увага на екран! Влітку сильно гріє сонце. Влітку діти відпочивають на канікулах. Влітку багато комах. Влітку діти грають на подвір'ї в рухливі ігри. Влітку достигають ягоди. Влітку люди одягають легкий одяг і зберігають свою голову від променів сонця. Влітку з'являється багато літніх квітів. Ось які ознаки літа ми з вами щойно пригадали. А зараз пропоную пограти в гру, яка називається «Літо яке?». Дидактична гра «Літо яке?». Літо яке? Грибне. Літо яке? Квітуче. Літо яке? Веселе. Літо яке? Чарівне. Літо яке? Вітряне. Літо яке? Засушливе. Літо яке? Спекотне. Літо яке? Ароматне. Літо яке? Сонячне. Літо яке? Різнобарвне. Літо яке? Безхмарне. Літо яке? Малинове. Літо яке? Дощове. Літо яке? Ягідне. Літо яке? Запасливе. Літо яке? Туристичне. Літо яке? Казкове. Літо яке? Курортне.
Літо яке? Дачне. Літо яке? Холодне. Малята, якщо ви не встигали повторювати, рекомендую відео переглянути іще раз. Хочу вас іще запитати, так про яку ж пору року ми з вами сьогодні говорили? Так, про літо. Молодці. Ми з вами називали ознаки літа та пограли в гру «Літо яке?». Тож успіхів, малята, до скорої зустрічі!